Всім привіт! Ви знову на каналі Hot Wheels T V U A. А сьогодні у мене день народження. Вау! Дякую, дякую, дуже приємно, дякую. Тож, вирішив сам собі зробити подарунок. Бо, як то кажуть, поки сам собі не подаруєш, то хрін тобі хто що подарує. Ну, коротше кажучи, прийшла ось така посилочка з міста Тернополя від пана Домбровського, якщо хто такого знає. Я вже не один, не один раз в нього роблю закупи. Самі знаєте, відкіля то все приїжджає. Хлопець попередньо на телеграм-каналі скидає інформацію. Так скажімо, різні всякі хотілки. І хто що там замовляє, він потім то все під замовлення закупляє. Ну, я так вважаю, що не він особисто, а хтось там десь у нього в Європі, чи то в Польщі, чи то в Германії. Хтось там цим промишляє. Ну, коротше кажучи, замовив із свіжих кейсів новиночки. Приїхало сім автівок, але три з них з більш старіших кейсів, але теж цікаві по моїй темі, парочка по темі Flames і один, один автос, вже не пам'ятаю який. Блін, як це тут запаковано чудово і як це все затягує час. А хочеться ж так, щоб воно все було швиденько. О, так, дістали ось так. Далі, мабуть, ось так. Ні, не так. Ось так. Ось так. І ось так. І ось так. Ну, цей набір затягнув на тисячу плюс гривень. Ну, я не жалкую. Тим більше ж, що для себе коханого по-любому щось мав вибрати та й подарувати. Так, ну, перша автівка. Ось така бе ем вешечка. Попередньо я її не брав, бо вона була на той момент сто сімдесят гривень. А зараз вона мені по скидочці обійшлася в сто п'ятдесят п'ять. Так, ну загострювати увагу особливо не варто. Всі ви її давно вже бачили на оглядах. І хто хотів, той же її має. Ну, із свіженьких ось така ще червоненька купешечка. Ой, купешечка, вибачаюсь. Вагончик. Тобто універсал.
Ну і до попереднього личить тепер аж, аж бігом. Плюс ще ця, ось така підбірочка по бі ем ве вже в мене вийшла. Ну, синеньких вже не пам'ятаю скільки штук, а червона та ця, це в мене поодинці поки що. Так, дві автівки вже дістали. Далі. Далі ось такий поршик раллі в такому приколясному виконанні. Мабуть, теж хто збирає поршики, дуже бажає її собі в колекцію. Ну, я не виняток, теж, як то кажуть, мимо пройти не зміг. Тим більше, що, ось бачите, така цікава форма цього блістера. Ще я таких не зустрічав. Такий горбатенький, прям, ну, чого не рівно зробити, що заважало, ні, якийсь треба було такий хвилястий, хвилястий такий зробити блістерочок. Цікаво. Угу. І тут нема. Хоча такі мають бути в Україні також. Ну, добре. Так, третя автівка. Далі. Далі ось такий класняцький автос по темі Hot Wheels Flames Shelby Getachi джі ті п'ятсот. Чудово. Просто чудово. І недорого. сто п'ятдесят гривень. В кого б іншого, то все б залітало за двісті п'ятдесят. Це сто відсотків. Вже я на таке натрапляв. Так, далі. Далі ось такий Oldsmobile по темі Gulf. Прекрасно. Ну, це маслкари. Мускулманія. Це вже я не п'ям-, не пам'ятаю, скільки, здається, теж сто п'ятдесят. Щось не пам'ятаю, чесно кажучи. А ось цей доджик вийшов на сто шістдесят. Ну, це також по серії Hot Wheels Flames. Dodge, Dodge Charger в такому ось жовтому виконанні з такими полум'яними вогниками.
Все прекрасно, все чудово, довга карта. Так, це вже шість автівок. Ну і остання. Ось такий брелочок до попереднього замаковського, так скажімо. Додається тепер ось такий. Теж його хотів собі. Як реколорчик, як різновид. Тож тепер маю ось такі два поршики дев'ятсот одинадцять Carrera. Ну, це також та сама історія, та сама Carrera, але в ралійному виконанні. Так що, друзі, ось так. Сам собі зробив такий подарунок чудовий. Кому сподобалось моє придбання, ставте лайки, вподобайки. І наразі це все. Дякую всім за увагу. Бажаю всім міцного здоров'я, вдалого полювання. Хто на кого чи на що полює, нехай щастить. Всім па-па, до зустрічі!